Президія обласної ради провела своє засідання в понеділок. На порядку денному обговорення проведення урочистої восьмої сесії обласної ради. Нагадаємо, запланована вона на четвер на 11 годину. На її розгляд винесено два питання: про 20 років незалежності України та нагородження почесною відзнакою сторіччя від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Члени президії уточнили порядок проведення урочистої сесії і внесли деякі рекомендації. Оскільки сесія святкова, все має відбутися на належному рівні, запевняють очільники краю.
Який порядок виступів, кому слід надати слово без будь-якого обговорення. Виробили деякі рекомендації, скажімо, надати можливість виступити головам обласних рад всіх попередніх каденцій, надати можливість виступити, хто, звичайно, забажає, всім депутатам Верховної Ради першого скликання, які приймали акт про оголошення незалежності без будь-якого обговорення спеціального дозволу, а так само рекомендувати всім фракціям, щоб сесія мала такий впорядкований святковий характер, щоб вони рекомендували депутатам не виступати з робочими запитами, хоча регламент дозволяє, і від кожної фракції визначили кандидатуру того, хто виступить із святковим привітанням і з обговоренням доповіді голови обласної ради. Ну, загалом, мені здається, що це обговорення було дуже конструктивним, воно внесло багато таких позитивних штрихів, які дозволять краще організувати святкову сесію обласної ради.